І так, вчора було багато. Ой-ой-ой-ой-ой. Понравились петренчики сьогодні. Ой, хочу вам їх показати вблизі, про них побалакати. Ну і, естественно, я сьогодні своїм інструментом. Я вам зараз покажу. Так, а де мені там впасти? Тому десь. І, конечно, звиняйте, того, що скрутило так, що не ходить, не дихать, взагалі нічого не хочеться. Ой. Ой. Ну що ви? Зараз вони облюбопитствують мене, що то я. Да. Значить, вчора питали, що це таке за порода. Я в шутку сказав альбатрос. І хтось там <laughs> почав шукати по книжках, по інтернетах, що таке альбатроси. Нема такої породи у мене альбатросів, це наші петренчики. Мамку ви їх, хто дивиться мої відео, бачили, це теж наша Глорія, чиста петренша, покривали ми її іскусственно. Опоросилася вона, привела 10 штук і 10 штук, ну, 100% вижило. Тобто в мене тут є два кабасика. Хто там ззаді мене? Два кабасика, вони не кастріровані. Ось один стоїть. І, якщо не помиляюся, оце і все. Хто там ззаді що? Вони не кастріровані, оставляю собі одного і один буде на продажу. Розговаривали, вроді Гришка тут забере, ну він ще должен був місячним забрати. І я йому щось забув позвонити, і він не приїжджав, не дзвонив. Ну побачимо, може все-таки забере. На сьогоднішній день їм 20 днів і ой, 2 місяця і ось у нас і 11 днів. 2 місяці 11 днів. Так що не скажу, що вони маленькі, хороші. І давайте ж ми завжди розговорюємо про корма, корма і чим треба кормити, і всім остальним. Ну, дуже багато хто упускає момент, що помимо кормів обов'язково ще должны бути хороші условия. Багато хто каже, що <clears throat> петрени дуже, бляха, коле під лопатками, що петрени дуже Такі вони ніжні. Їм треба, щоб був сильно чотенько збалансований комбікорм. Щоб була постійно одна й та ж сама температура і не було ні сквознячків, нічого не було. Я так розумію, я зараз от вас вийду, Наталья Николаевна скаже, ти опять спав со свиньми, да? І буду грязнючий. Каже, що должна бути температура постійно одна, не сквознячків, щоб завжди тепло було, соломка підстелена, бо вони дуже ніжні, якщо чуть що, сразу боліють, сразу кашляють, пукають, какають і все остальне. Дивіться, що... Ого! Та йди оттуда ззаді. Дивіться, що у мене происходит. Сплять на бетоні, тобто ніяких підстилок немає. От що ти зробив? Ніяких підстилок немає. Температура в сараї, вона гуляє, того, що в цьому сараї гуляє, того, що вентилятор, коли робить, соответственно, воздух гуляє, воздух видувається. Все равно є сквознячки. Є сквознячки, того, що там вікна відкриті, з тої сторони в мене теж в дверях стоїть вентилятор. Сказати, що в мене супер збалансований корм, що там оці всі присадки є, премікси чи БМВД, що там магнії, калії і все остальне, у мене такого немає. Кормлю горох плюс макуха. Все, для них це хватає, сплять на бетоні. Головне, щоб було сухенько, чистенько, щоб вони, звісно, не так, як мені попадалося відео, десь в тіктокі бачив. Мужик виходив свиню кормить, вона в нього на вулиці живе, і поки вона дійшла з домика до корита, от, хотів показати, ну, свині по живіт повністю, какашки, болото і все остальне. І то свині живуть, свині виживають, і все хорошо. Ну, блін, я щоб міг взяти тебе на руки, і я б тебе взяв би. І все хорошо. Так що по мінімуму условий, ось як в мене, чистенько, в сараї тепло, вентиляція працює, корм, який можу давати, такий даю, і свині ростуть. Так що це, я тобі щас... Так що це теж дуже такий міф, що петрени це дуже-дуже прихотливі поросята. Ні, я вам скажу, вони мені нравляться, що в откормах, що... От чого ти такий противний? Що в откормах, що в свиноматок. Кажуть, свиноматки, іди сюди. Кажуть, свиноматки мало приводять. Да, ну в мене було один, де 12, ось 10. Предыдущий раз, да, там набакупорили, не знаю, чи 7, чи що, було 4 штуки. Ну там вообще непонятно, що так произошло. По поводу молочності. Свиноматки молочна, капець, я її Ти що, заховався і збоку гризеш мене? Я її в місяць забирав від поросят, хоча я її не кормив перед отйомом, тільки утром чуть-чуть дав, на вечір цицьки отакі о, і вона стоїть, і з неї повністю тече молоко. Тобто свиноматки молочні. Ви все дуже вдумайтесь, чим ви кормите свиноматок, коли вони з поросятами. По поводу, що вони агресивні свиноматки, це моя сама любима свиноматка, яка є, Глорія. Спокійна, з перших днів випускаю, немає ні агресії. Ну ви мене ще з'їсте. Цю жилетку, якщо попередні свині не дорвали, то ви дорвете, да? Десь з кожних сторон. Я ж вам відвітити не можу, болить все. Диви. Негодяйка. Свиноматка, так йо-майо. Свиноматки не агресивні, свиноматки спокійні, свиноматки хороші. По поводу откорма, да. Чим вони мені нравляться, вони на глазах, от дивишся там, допустим, 5 місяців, а вони отакі ось, ну тобі заходиш чуть вище коліна. І думаєш, блін, ну що ви не ростете, що ви не ростете? Ну коли ви кидаєте на віса їх, вони наскільки тяжолі, що це просто, ну, не передать словами. Да, вони не так, як там ландраси чи трьохпородки ростуть, я маю в виду по висоту, в длину. Вони коротенькі, маленькі. Хто мене там ззаді гризе? Іди сюди. Коротенькі, низенькі на ногах, але вони збиті і дуже тяжолі. Тобто, якщо воно буде виглядати як там 4-місячне порося, ну на вісах воно покаже 130 плюс, це 100%. Ну ми до цього дійдемо. Я вам покажу спеціально там 4 чи 5 місяців зважимо, я вам покажу візуально, як воно виглядає, це порося, і покажу, як воно буде на вісах, і ви дуже сильно здивуєтесь цьому всьому. Так що, ну от що ти робиш? Я так зрозумів, що жилетку вже можна зараз буде цю викидувати, да? Так що, братці, отака ситуація по петренам. Я думаю, якщо я ще тут 10 чи 5 минут посидю, то мене просто можна буде вже просто шланга помить на вулиці. Або вместе со мною закидувати, хотів сказати, бетономішалку, в стиралку. Петрени класна штука, я вам скажу. Потім багато кому понравилось, хоч писали, як купити на плем'я. Я собі теж буду оставляти на плем'я і кабана отсюда, щоб посіміняв других свинок. І оставлю собі теж одну чи дві свинки, остальні свинки будуть на продаж іти. Коли ж буде продаж? Зараз маленькими я їх не хочу продавати, того, що мені треба бачити, що я буду людям продавати, щоб там і сосочки були на хороші, нормальне количество, ножки рівненькі, не боліли, нічого.
Де буде вже неліквід, ну, я имею в виду неліквід в якому, може, десь сосків буде не хватати, може, десь ножки будуть не такі, як вони повинні бути для свиноматок, то тих свиней, естественно, вже будемо пускати на м'ясо. Та хвате! Хвате, кажу. Будемо свиней тих пускати на м'ясо. Ну, поки в мене вопросів по них взагалі немає, соски хороші всіх по 14. Оце тільки по оцій маленькій є ну, моменти, що вона маленька. Але в мене моя свиноматка Глорія, щоб ви розуміли, була теж. Ах, ви скотіни малі. Була теж отака сама маленька стадо, я її оставив і на свиноматку получилась така свиноматка з них. Так що, братці, буду виходити, тому що в мене вже і спина покусана, і ноги покусані, і воно, дивіться, вертольоти що робить. Де? Все, хорош, хорош, хорош. Та пускай. Ах, негодяї. Там воно ззаді заховався і за спину гризе. Тікай. Ох ви, ах ви пісюняри малі. Ох ви. Ох, оце під праздничка дав Бог здоров'ячка. О, так що, зараз ще пару словечок. Негодяї ви малі. Ух, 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 ух. Так що, друзі мої, я вам скажу, що ой, не такі петрени плохі чи сильно ніжні, як про них розказують. Все з ними чітко і чудово. Так, і зараз підемо, я вам покажу. Вчора одне відео знімали ж там возле цих йолочок. Зараз підемо там кое-що ще покажу. Вітаю з наступаючими праздниками. Значить, стоять возле мене наші братці, хто приїхав в гості, це Олесь Одарка. Значить, збираємо на оцей тепловізор. Значить, що зараз буде відео? По-бистрому розказую. Є славнозвісна цифра 333, це заплавий огонь, і 4, 450, це все добре. Значить, 333. Що ви можете побачити за 333 гривня? Це всі питаєте, що там со свинарником, що там відбувається в новому свинарнику. Я вам в особисті, ви мені скидуєте 333 гривня і пишете в особисті, що ви скинули гроші, скидуєте квитанцію. Я вам в особисті на 33 секунди записую, що там відбувається. Це буде дуже Ви побачите все, але без єдиного слова. Просто відео. На 450, це 450 гривень, ви кидуєте, скидуєте квитанцію, і я вам присилаю відео там на минуту з відповідями, з розповідями, все, що відбувається, як все відбувається і все остальне. По стінам, по поїнню, по каналізації, ви побачите поросята, які там знаходяться, і все остальне. І я в дальнішому, коли скину вам в особисті це відео, відповім на любе ваше питання. На 333 на питання не буду відповідати. Це, ну, такий у нас момент. Просто відео на 33 секунди і все, більше нічого. Так що ми вам кланяємося за вашу кожну допомогу, але зараз такі тяжкі времена, що треба собрати на оцей варіант, щоб розчитатися з людиною. Так що надіюсь на ваше склонення і вам на все добре. І так, друзі, всім доброго вечора. Зараз хотів би, мабуть, в першу чергу принести свої співчуття, що хто сьогодні пострадав після масованої атаки, ракетної атаки. Так що бережіть себе, не ігноруйте тривогу. Збір на тепловізор продовжується. Кожному і кожній дякую за хто донатить. Вчора у нас було два гнома в гостях, хто не дивився відео. Но є одна проблема. Гноми уїхали, а олені осталися. Так що, хто побачить, може, десь будуть пролітати над кимось ці ваші гноми. Скажіть, пожалуйста, що вони <laughs> забули свого оленя у нас вдома одного. Тому що ми його кормити не будемо, у нас сіна немає. Моркви теж немає. Макарони він як чуня їсти не буде. Так що проси, будеш просити, щоб забрали? Заберіть мене додому. Так що збір продовжується. Вчора я говорив 450, 450 гривень ви можете задонатити на цей тепловізор і взамін отримати відео. Ти пальцем не закрила там, ні? Взамін получить відео нашого нового свинарника, що там відбувається, хто там знаходиться. Люди, які вчора отримали, то дуже були задоволені. Багато було і питань, і відповідей, і все остальне. Так що я вчора думав, буду ночі кричати вже з радості, що, ну, люди чуть проснулися і відгукнулись на наше прохання про допомогу і почали донатити. Так що тепловізор вже, мабуть, ну, я думаю, якщо сьогодні ще чуть піднапряжемося, вже на виходних поїде до хлопців. Так що вам велике дякую. Давай кланяйся, щоб тебе забрали додому. Покланявся. Так що і вам на все добре. Виключай.